Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на моїй сторінці і пропоную сьогодні заварити собі чайок, так як це вже зробила я, і поговорити на одну дуже-дуже важливу тему. Чому все те, що ми робимо, докладаємо купу зусиль, робимо різні практики, багато всього читаємо, навчаємось, але в житті нічого не змінюється. Ось сьогодні якраз таки пропоную розібрати цю тему на молекули і зрозуміти, як ми можемо все-таки це життя покращити і жити його так, як ми маємо жити, жити його в щасті, в любові і випромінювати це в наш світ. Але для початку, якщо ви ще не підписані на мій YouTube, будь ласка, підпишіться, щоб слідкувати і не пропускати нові відео, тому що тут я буду ділитися тією користю, тим шляхом, який я проходила сама, і тими інструментами, які дійсно дієві, тому що я можу ділитися і говорити тільки про те, що я на власному досвіді пройшла, і те, що знаю, що 100% працює. Не хочу лити тут води, там починати з якихось великих передмов, хочу одразу почати по ділу. Вам можуть здатися всі ці причини, які я називаю, знайомими, тому що всюди про них говорять, можливо, щось ви не чули, можливо, щось вже чули. Але сам факт того, що деякі з нас, знаючи про всі ці причини, свідомо їх саботують. Чому? Тому що їм здається, що в мене такого немає, це все не про мене. Я знаю цю штуку, але я точно не наступаю на ці граблі. Але я хочу вам підсвітити і повернути вас до вас же самих і показати, що все-таки ви можете теж помилятися. Що ж, давайте тоді пройдемося швиденько по причинам, і далі я буду розбирати кожну окремо і пояснювати, що взагалі можна з цим зробити. Перша причина, чому у вас може не виходити, ви знаходитесь в стані жертви. Друга причина – ви знаходитесь в дитячій позиції. Третя – синдром самозванця. Четверта – синдром відмінника. Далі у нас іде синдром рятівника і синдром вічного учня. Давайте розбиратися саме з станом жертви, тому що більшість з нас намагаються приховати і ба більше навіть самі собі брехати в тому, що ні, я не знаходжусь в стані жертви, я ж вже про це знаю, і я там от свідомо не жаліюсь нікому. Але насправді ми дуже часто себе обманюємо і намагаємось навіть перед собою приховати такі звичайнісінькі факти, де ми проявляємося в цьому синдромі жертви. Бувають люди, які просто живуть все життя в цьому синдромі. Ознаки стану жертви – це елементарне небажання брати відповідальності на те, що є в вашому житті, на себе самих. Тому що там винна влада, у мене немає там грошей, бо батьки не дали, на роботі начальник козел, але я на нього працюю. Саме цікаве, знаєте, мені подобається з керівниками, що ось він такий, такий, сякий поганий, а я от роблю і те, і те, і те. І в мене питання, а чому ж ти тоді такий розумний працюєш на такого ідіота? Ну, це питання, над яким варто замислитись, тому що ми постійно когось виним, але запам'ятайте один раз і на все життя, вам ніхто нічого не винен. Абсолютно ніхто. Ні держава, ні політики, ні ваш чоловік, дружина, ні ваш брат, партнер, да хто угодно. Ніхто вам нічого не винен. Так само, як і ви. Тому якщо в вашому житті відбуваються певні обставини, і ви думаєте, що ой, ну тут я, в принципі, не винна, тому що ну, так склались обставини, а там була погода погана, а там мені чорна кішка дорогу перейшла, і в принципі, ну, я тут, ну, я безсилий, я тут не винний. Але в кожній ситуації Яка б не відбувалася в вашому житті, є ваша відповідальність, тому що це ваше життя. Це не життя держави, це не життя нашого президента, це не життя ваших батьків, це ваше життя. І те, що відбувається в ньому, це тільки ваша відповідальність. Наступною такою ознакою, дуже явною про синдром жертви, це жаль до себе. Ось там щось відбувається, такі, ой, Боже, яка я бідна, нещасна, ось там з чоловіком не повезло, там стосунки знов погані, ой, а що ж у мене все так відбувається? І ось цей постійний, знаєте, як нарікання на життя, що от сталося зі мною, от зі мною постійно щось таке погане трапляється, от чому це трапляється зі мною? Ось це є дуже прямий показник того, що ви в стані цієї жертви. Тому що замість того, щоб ставити питання, окей, сталася ця ситуація, а що я можу зробити? Для чого мені потрібна ця ситуація? Який досвід я зараз маю прожити? Які уроки з цієї ситуації взяти? Як її вирішити? Замість того, щоб направити свою енергію саме на пошук рішення, ви намагаєтесь знайти причину, а чому так сталося з вами. Запам'ятайте також один раз і на все життя, що питання «чому» воно не дасть вам нормальної конкретної відповіді. Ви знайдете купу відмазок, купу причин, але ви не знайдете рішення. Якщо ви ставите питання «для чого», а що я можу зробити, а що я тут можу усвідомити, тоді ваш фокус зовсім зміниться, тому що ви почнете фокусуватися не на саму проблему, а на її рішення. І ось люди з синдромом жертви, вони не можуть цього зробити, тому що ну все складається проти них, ну а що вони ще можуть зробити? Також наші жертви просто амбасадори негативу. Вони помічають в житті абсолютно всі погані речі, вони в курсі всіх катаклізмів. Я не знаю, там хтось там розвівся, сусіди там посварилися, вони в курсі всього поганого. І ніби, знаєте, вони такі одягають окуляри з фільтром, де не бачать нічого хорошого, позитивного в житті. Вони не можуть просто усвідомити, що в якійсь там ситуації поганій може бути щось хороше. Тому що для них їх образ мислення, так, їхнє мислення, воно направлене на те, щоб саме шукати цей негатив. І коли ти фокусуєшся на негативі, тобі мозок підкидує і життя підкидує набагато більше таких ситуацій, які будуть траплятися з тобою, тому що ти дав йому задачу шукати негатив. І ось якраз такі жертви – це ті люди, які на 5 з плюсом виконують цю функцію. Знайти для них негатив – це як, я не знаю, випити води. Так, ну що ж, наступне – це у нас дитяча позиція. Нам також здається, що ми ж уже дорослі, яка там дитяча позиція, ми не можемо бути вже в дитячій позиції. Але це теж самообман, тому що більшість людей, вони знаходяться саме в цій позиції. Навіть якщо подивитися на наших батьків, вони також можуть знаходитися в цій позиції, вони можуть бути в стані жертви. Але наша з вами задача – це вийти з позиції, де мені всі винні. Да? Тому що маленька дитина, вона не може за себе нести відповідальність, в неї є батьки, які відповідають за її дії. Там, вона там щось наробила, батьки викликали, батьки вирішили проблему. Так? І в доросле життя ми переносимо ось цей паттерн мислення, що хтось має за нас щось зробити, хтось нам щось винен, хтось нам має приділяти увагу, бо ми звикли, що в дитинстві ми заплакали, там, або не знаю, десь там щось сталося, батьки підбігли і вони допомагають. І в доросле життя нам дуже вигідно принести ось цю дитячу позицію, тому що Ми будемо знати, що якщо там щось станеться в моєму житті, то обов'язково хтось зарішає. Але це чиста дитяча позиція, коли ви не хочете брати відповідальність за певні свої вчинки на себе і дуже так гарненько їх передаєте комусь, хто поруч з вами. Ще один дуже явний показник того, що ви знаходитесь в стані жертви, це невміння говорити «ні». Тому що ми з вами також звикли, що не можна відмовляти, бо інша людина образиться, не можна відмовляти, бо більше не запропонують. І ми звикли на все погоджуватись, навіть тоді, коли певні речі нам не приносять абсолютно ніякого задоволення, іноді навіть приносять дискомфорт. Там на роботі вас просять залишитись на декілька годин більше, ви не хочете цього робити, але ви залишаєтесь, тому що я ж не можу сказати ні, бо мене там ще звільнять. Але це один із таких ключових моментів, який вказує на дитячу позицію, тому що в дитячій позиції ви намагаєтеся бути всім хорошим, але намагаючись бути хорошим для всіх, ви забуваєте, що ви стаєте поганим для себе. І в першу чергу потрібно в будь-якій ситуації дивитися на свої відчуття. Якщо ви там, наприклад, не хочете говорити з подругою, да, вона вам дзвонить кожного дня, ви не хочете з нею говорити, поясніть їй ситуацію, що я зараз зайнята, в мене зараз немає ресурсу на розмови, чи можу я тобі перетелефонувати? Або якщо вас там запрошують кудись, а ви просто хочете вдома залишитись, бо у вас єдиний вихідний, подивитися телевізор, і це те, що вам принесе задоволення. Але вас хтось запросив, і ви просто через «не хочу», ви йдете, псуєте собі той єдиний вихідний, і потім у вас відчуття спустошення, і це є ось цей такий бонус плюс від того, що ви постійно погоджуєтесь, не маєте власних кордонів, тому що у дитини, у неї немає власних кордонів. Вона знає, що батьки можуть в будь-який момент прийти в кімнату, батьки повністю її контролюють, і так само ви цей паттерн переносите в доросле життя. Як же вийти з цього стану жертви і з дитячої позиції? Вони, мені здається, трішки схожі, тому і антидот до цього він плюс-мінус однаковий. Перше, що вам треба зробити, це усвідомити, що все хороше і все погане, що ви маєте в житті, ви маєте тільки завдяки собі. Друге, що потрібно собі зробити, це почати свідомо слідкувати за тим, як ви щось робите, як ви реагуєте на ситуації, як ви спілкуєтесь з людьми, і почати просто от моніторити постійно, а що ж я роблю, які мої реакції. І в той момент, коли ви помічаєте цю жертву, собі проговорюєте, що зараз я в стані жертви, потрібно щось змінити, потрібно мислити по-іншому. І дуже ефективна вправа, як вийти саме з цього синдрому жертви, з дитячої позиції, це запитувати себе ціленаправлено, коли ви помічаєте, що ви починаєте діяти саме так, як діють жертви, це запитувати себе, а як би вчинила доросла людина? Що б вона зробила, як би вона відреагувала? І ось цей момент, коли ви починаєте відслідковувати і помічати в собі ось ці патерни мислення, ваш процес зцілення, він вже буде запущений, тому що не завжди класно і легко бути дорослим, це правда, тому що у дорослого є дуже багато питань, проблем, які він має вирішувати. Але те, що мають дорослі на противагу дітям, набагато цінніше і набагато краще, ніж перебувати в цьому стані і в цьому незадоволенні постійному своїм життям. Тому що доросла людина, вона може мати гарні стосунки, вона може мати кар'єру, реалізацію, як і фінансову, так і свою особисту реалізацію. Тому подумайте, що для вас важливіше.
Жити в такій бульбашці, де вас всі оберігають, де всі винні, ви така класна свята молодець, чи жити тим життям, яке ви б собі хотіли, і тим життям, на яке ви заслуговуєте. Просто по якійсь причині ви вирішили, що поки це не для вас. Але я сподіваюся, що після цього відео ви хоч трішки задумаєтесь про те, що, а можливо, і по-іншому, і я можу так. Наступне – синдром самозванця. Це тема, яка мені дуже близька, вона дуже мені знайома, тому що мені здавалося, що моїх знань недостатньо, що, в принципі, вже і так купа інформації на просторах інтернету, а хто я така, щоб взагалі щось розказувати? А, ну, в принципі, я і спеціаліст не такий хороший, але якщо подивитися на моє життя, то в роботі я дуже багато всього досягла, в особистому житті я змогла вибудувати прекрасні стосунки. Я зараз вибудовую, перебудовую свої стосунки з батьками. У мене зовсім по-іншому вибудовуються стосунки зі мною. І в той момент, коли я усвідомила, що ось цей синдром самозванця, він не дає мені нічого класного, він не дає мені розвитку, а навпаки мене тримає, ось, не знаю, вцепившись в мене, тримає мене на одному місці, я зрозуміла, що мені потрібно щось робити. Хай я не знаю зараз, як зробити це ідеально. Можливо, мені не вистачає якихось знань. Так, 100% є люди, які знають краще мене, є люди, які краще мене можуть пояснити. Але я сама по собі я унікальна, тому що я пережила свій унікальний досвід. І з огляду на свій досвід я можу ділитися певною інформацією. І її вже достатньо. І в той момент, коли я це усвідомила, і коли я просто почала робити, цей синдром в мене зник. І я зрозуміла, що кожен з нас має голос, і він має бути почутий. Кожен з нас має свою історію, і ця історія має бути почутою, тому що, можливо, саме ваша історія стане поштовхом для якоїсь людини, щоб змінити своє життя. Я вбачаю це своєю місією. Якщо хоч одна людина після перегляду мого відео, проходження якогось мого продукту, хоч трішки зможе змінити своє життя, я буду вважати, що моя місія, вона вже виконана. Тому простий рецепт від синдрому самозванця – це просто з ним поговорити, сказати, що я тобі дуже вдячна, що ти в мене є, але в твоїй допомозі я більше не бачу сенсу, тому я буду пробувати, буду наступати на граблі, іноді танцювати на них, без цього ніяк, але я все-таки не буду йти за тобою, а піду за своїм власним я. І просто робити. І з синдромом самозванця дуже, скажімо так, по сусідству іде синдром відмінника, коли нам хочеться зробити щось ідеально. Причому це ідеально має у нас статися з першого разу. Бо ми надивилися інстаграмів, успішного успіху, мільйонних мільйонів, і нам здається, що люди були успішними просто ось зараз, і от у них отак от все вийшло. Але насправді в кожної людини з точки А до точки Я дуже великий шлях іде, і дуже багато досвіду, помилок, розчарувань, і дуже-дуже багато всього відбувалося, щоб вона стала в тій точці, де вона може вам про це показати і розказати.
І якщо ви не почнете робити зараз хоч якось, ну хоч от я зараз знімаю це відео, я знаю, що воно не ідеальне, не таке, як я хотіла, але я просто роблю. Тому що я знаю, що коли я передивлюсь це відео, я побачу свої певні там моменти, да, які мені не подобаються, і я вже буду знати, як зробити завтра краще. І ось так він і будується цей ідеал. Ну немає тої людини, яка з першого разу ідеально все зробила. Згадайте історію Томаса Едісона. Скільки він зробив спроб, там більше тисячі спроб, ви розумієте? І він не дивився на це як на негативний досвід. Він казав, що у мене було тисячі прототипів, перш ніж я зробив справжню лампочку. Тобто ця людина сприймала свої невдачі так, ніби це було тренування. І нам потрібно навчитися робити в житті все так, ніби ми тренуємось до чогось більшого, тому що тільки з постійним тренуванням ми будемо знати, як відшліфувати свою техніку до того, щоб воно давало певні результати. Тому я вам дуже раджу, я на собі проживала цей синдром відмінника, я не сідала, не ділилась інформацією, не записувала відео, тому що я ще не знаю, ще не всі курси пройшла. А це просто забирає купу вашої енергії і забирає купу вашого часу, часу, який ви могли б уже почати і бути вже там, де ті люди, на яких ви дивитесь, якими ви надихаєтесь. Тому що, відтягуючи ось цей момент того, що от зараз я ще трошки там щось дороблю і буде ідеально, ви забираєте можливість у себе навчитися приймати себе таким, як ти є, навчитися розуміти, що ти можеш робити помилки, що десь ти там, не знаю, слово сказав неправильно, десь ще щось, але ти вже це робиш. Наступний це у нас синдром рятівника. Мені дуже подобається цей синдром, тому що я довгий час теж рятувала всіх, кого могла, але саме цікаве, що я рятувала тих, хто не просив у мене про порятунок. І це, знаєте, теж така позиція втікти від власних проблем. Тоді, коли ми можемо допомогти будь-кому, ми знаємо, як правильно, але самі ми не робимо чомусь, тому що нам страшно, а комусь порадити ми можемо. Ніколи не давай поради тим, хто про них не просить. Тому що, по-перше, своєю порадою ти можеш зробити тільки гірше. По-друге, ця порада, вона не прошена, вона людині просто не потрібна. Навіщо витрачати свої сили і енергію на те, що не принесе ніякої користі? Прикриваючись ось цією допомогою комусь, ми тікаємо від свого власного життя. Ми намагаємось відчути свою значимість хоч якимось чином. Так? Ми не можемо зробити якихось проривів, успіхів в своєму житті. І ми намагаємося хоч якось ось цю нашу цінність принести цьому світу. Але цінність світу, яку ти приніс через своє его, вона не має зовсім ніякої ціни. Порада цінується тільки тоді, коли тебе про це попросили. Коли людина просить тебе про допомогу, якщо ти можеш допомогти, звісно, потрібно допомогти. А якщо ти бачиш, що людина в скруті, ти можеш запитати, а чим я можу допомогти? Тому що цей синдром рятівника, він є синдромом палача для нас самих, тому що ми свідомо втікаємо від себе і йдемо на порятунок інших. Але, як ви знаєте, як в літаках говорять, спочатку маску собі, а потім дитині. Тому що поки ви не допоможете собі, не врятуєте себе, Допомагати комусь немає сенсу. Тому обов'язково спочатку звертаємо увагу на себе, а які там завтики в мене в житті, а де там я не знаю, що зробити, а де мені потрібна порада, а чому я не роблю, і купа-купа всього. І тільки тоді, коли ми відчуваємо себе наповненими, цілісними, у нас немає ось цих, знаєте, таких дірочок всередині нас, тільки тоді ви зможете допомогти комусь. І ви побачите, що люди, відчуваючи вашу цю енергію, вони будуть приходити до вас самі. Вам не потрібно буде вже нікого рятувати. Тому що синдром рятівника, він йде від того, що вам потрібно зцілити щось всередині себе, але вам страшно йти туди, тому що там може бути ой неприємно, там може бути боляче, там може бути страшно, і тому нам легше піти кудись, допомогти комусь, але тільки не чіпати цих своїх вавочок. І останній синдром – це синдром вічного учня. Мені теж до болі знайомий, тому що прочитала я мільйон книжок, і мені здавалося, що все мало, мало, мало. Мені треба ще якийсь курс пройти, а ще треба там проконсультуватися, а ще треба те, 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 і купа всього. І цей процес пошуку знань, він не закінчується. Але ось цей синдром вічного учня, його пастка в тому, що ми ходимо по колу, ми завжди шукаємо щось, що нас може врятувати. І ми ось в постійному пошуку. Але саме цікаве, що коли ми знаходимося в цьому вічному студенті, як казала Аліна Косяненко на курсі, який я проходила, вона це називає попа з ручкою. Коли ти просто ходиш на курси, на тренінги та куди завгодно, і ти просто записуєш цю інформацію, але ніяк її не імплементуєш в своє життя. І виходить, що ось ці знання, які ви отримали, вони не мають абсолютно ніякої ваги, тому що ви просто не користуєтесь ними. Це все одно, що, знаєте, купити, я не знаю, пральну машинку і ходити в брудному одязі. Навіщо ви її купували, <laughs> якщо ви все одно не можете випрати в ній речей? Так само і знання. Навіщо здобувати певні знання, якщо ви їх не використовуєте? У мене, наприклад, філософія така. Я ніколи не говорю про те, що я на власному досвіді не перевірила. Тому що люди, вони всі йдуть на енергію, і вони розуміють, що якщо я просто там прочитала книжку і починаю вам робити переказ цієї книжки, ви відчуєте одразу, що я десь там лукавлю, що я не розумію того, про що я говорю. Це знаєте, як в школі нас просили зробити переказ там твору, який ти прочитав, а ти прочитав хрестоматію, а не повний твір. І ти починаєш там якісь моменти переказувати, аби просто переказати, бо оцінку мають поставити. І так само ми, ось коли ходимо на ці всі знання, читаємо купу книжок, там пічкаємо, пічкаємо себе цими знаннями, ми, грубо кажучи, читаємо хрестоматію, тому що знання є, а результату від цих знань взагалі ніякого немає. Моя порада, прям щира від серця, якщо ви отримали якісь знання, обов'язково спробуйте ці знання впровадити в своє життя, спробуйте техніки, які вам дали, спробуйте ці поради, які вам дали, використати. І навіть якщо ви не використовуєте там в повну міру це в своєму житті, поділіться цією інформацією з кимось. Тому що коли ми ділимося інформацією з якоюсь іншою людиною, ми переосмислюємо те, що ми вже отримали, так? І ця інформація більш вкладається в нашому мозку, тому що, грубо кажучи, ми вже з цією інформацією, яку отримали, ми з нею попрацювали. І тоді ефект від того, що ви там ходите, навчаєтесь, робите якісь практики і так далі, він буде більш помітним. Якщо ви хочете, щоб ваше життя змінювалось, намагайтеся Позбавитись всіх цих камінчиків, які вас тягнуть на низ. Тому що неможливо вийти на якийсь новий рівень, фінансовий рівень, в тому числі, рівень в стосунках, коли ви просто погрузли цим камінням, яке тягне вас на низ. Тому я вас просто закликаю і кричу вам, звертайте увагу всередину себе. Звертайте увагу на свої відчуття. Не бійтеся помічати того, що ви робите якісь помилки, що ви в синдромі жертви. Я так само буваю іноді в цьому синдромі. Але в той момент, коли я це помічаю, я свідомо собі кажу: Іра, стоп, що ти робиш? Ми так не хочемо. Ми знаємо, що в тому синдромі жертви, дитини стані, там немає нічого хорошого, там немає ніякого розвитку. Просто якщо хочеться розвиватися, хочеться, щоб життя змінювалось, потрібно перше навчитися терпіти. І я говорю зараз не в тому плані, що терпіти, там, щоб там не навалювалось на вас в житті, а терпіти в плані терпіння. Потрібен час для того, щоб певні зміни відбулись. Тому що нічого не відбувається тут і зараз. Потрібно трішки-трішки мати терпіння. Друге, це свідомо починати розгортати ось цю свою капустинку, цибулинку і по листочку знімати, і розбирати себе, і дивитися, а де я проявляюся як жертва, де я себе хапанула на синдромі відмінниці, а де в мене там, не знаю, ще щось, ще щось, ще щось. І тільки тоді, коли ви почнете свідомо звертати увагу на ті речі, які вам не подобаються, так, тоді ви зможете їх змінити. Тому що коли ми не бачимо проблеми, ми її не можемо вирішити. Але тільки як ви її підняли на свідомий рівень, вона вам стає видною, тоді ми її можемо вилікувати. Тому мої рекомендації: обов'язково записуйте ті моменти, які ви помічаєте в собі, де ви проявилися як жертва, де ви проявилися як самозванець, де ви намагались когось врятувати. Просто виписуйте, щоб зрозуміти, наскільки багато у вас ось цих проблем і як ви можете з ними працювати. Перестаньте жалітися нарешті на те, що все погано, в житті там, не знаю, всі винні. Перестаньте це робити, тому що цим ви себе просто на дно скидуєте. Почніть помічати позитив. Тому що якщо ви націлені, я мільйон раз це кажу, якщо ви націлені на негатив, ви даєте сигнал своєму мозку, що ми шукаємо з тобою негатив. І що ви думаєте? Мозок обов'язково вам його покаже. Тому тренуйте свій мозок шукати позитив. Кожного ранку я встаю і задаю собі одне єдине питання, яке мені допомагає прожити мій день так, щоб наблизити мене до цілі. І воно звучить так. Яку одну річ я маю сьогодні усвідомити і яку одну дію я маю сьогодні зробити для того, щоб наблизити себе до своєї цілі? Звучить дуже просто, я впевнена, що більшість просто не будуть цього робити, тому що це дуже просто. Але ефект просто нереальний, тому що кожного дня у мене в голові крутиться ця думка, а що я маю сьогодні зробити? А як я маю, які дії я можу сьогодні зробити? І я роблю ці дії, ви розумієте? Тому я ділюсь від серця, це реально працює, спробуйте хоча б. Я завжди кажу про те, що не потрібно мені вірити. Не вірте, будь ласка, людям просто на слова. Перевірте. Тоді, коли ви перевірите, у вас з'явиться віра, яку у вас ніхто не зможе забрати. Що ж, я сподіваюся, що сьогоднішнє відео було для вас корисним, можливо, ви дізналися щось нове.
Я буду дуже рада, якщо ви ділитиметесь цим відео з тими, кому воно може також користь принести. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, і напишіть, будь ласка, коментар, яка річ була для вас саме цінна з цього відео, тому що ваш зворотній зв'язок, він для мене нереально важливий, бо я знаю, що мені потрібно робити далі, куди, в якому напрямку рухатись. І якщо ви ще не підписані на мій Instagram, я вас туди запрошую, тому що там я майже кожного дня, я ділюсь там своїм життям, повсякденним, інсайтами, корисними порадами, техніками. Тому буду вас там дуже рада бачити. І до наступного відео.